Ми зараз з вами будемо наблюдати дельфінів. Така краса. Сьогодні 18 липня. В Одесі пливе два чудових дельфіна. Парочка. Зараз чекаємо. Ось вони, красавці. Дуже складно зафільмувати їх, бо велика відстань. Ось вони, ось красавчики. Давайте останній раз ми вас побачимо і не будемо втрачати пам'ять на телефоні. Ну де ви? Де ви, красавчики? Я вже не бачу їх. Вони впливи дуже далеко. І це все знаходиться біля 10-ї станції Великого фонтану, а саме 12-та. Водичка вже не дуже гарна, але все інше навіть добре.